Вітаю! Сьогодні на огляді форматно-розкрійний верстат від компанії MAST Holztechnik H R S триста п'ять V F три тисячі двісті Pro. Форматно-розкрійний верстат від MAST для повздовжнього, поперечного та кутового розрізу плитних матеріалів М Д Ф, Д В П, Д С Т П та клеєвих щитів, фанерових та ламінованих, а також заготовок з масивної деревини з попереднім підрізанням нижньої кромки для виключення. Можливий як штучний, так і пакетний розкрій заготовок, а також нахил пильного вузла до сорока п'яти градусів у вертикальній площині. Основою всіх вузлів верстата є масивна станина, що забезпечує роботу форматно-розкрійного верстату без жодних вібрацій та максимально надійно. В даній моделі станина каркасного типу, обварена листовим металом, на відміну від дешевших аналогів, де станина виконана просто з листового металу. V F три тисячі двісті Pro оснащений роликовою кареткою. В свою чергу сталеві циліндричні напрямні на каретці забезпечують високу точність та якість розпилювання. Ролики качення великого діаметру гарантують плавність та легкість ходу каретки за будь-яких навантажень. На сьогоднішній день такий тип каретки найпоширеніший, найнадійніший і практично не вимагає технічного обслуговування. Рухомий стіл оснащений розширенням, на якому є перпендикулярна лінійка та ролик для подачі матеріалу. Також на розширенні знаходиться лінійка для кутового різу та лінійка для підтримання матеріалу. Один із пропорцевих упорів на поперечній лінійці оснащений блоком цифрової індикації. Електронна індикація забезпечує високу точність при установці розмірів розкрою плитних матеріалів. Роздільна здатність нуль цілих одна десята міліметра. Форматно-розкрійний верстат оснащений двома додатковими столами, справа для різу до тисячі двохсот п'ятдесяти міліметрів та додатковий стіл на виході заготовки розміром сімсот двадцять на шістсот тридцять міліметрів. На паралельній лінійці також встановлена цифрова індикація. Пульт керування верстата дозволяє оператору швидко увімкнути та вимкнути привід пилок. Кут нахилу, підйом та опускання пильного вузла зручно регулюється з допомогою кнопок. На панелі управління також винесена кнопка увімкнення аспірації, що значно полегшує роботу оператора. Ну і, звісно, кнопка аварійного вимкнення верстату. Верстат оснащений двома потужними двигунами. Основна пила п'ять і п'ять кіловат, підрізна пила один і один кіловат. Приємним бонусом буде винесений пульт для увімкнення та вимкнення пильних дисків. Дана новинка на ринку України зі своїми характеристиками та комплектацією є найкращим варіантом у своїй ціновій категорії. Дані моделі є по наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.